Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І з вами Максим Зубрицький. Сьогодні відеоролик буде присвячений продажу токарного верстата. Якщо ви слідкуєте за мною в різних соціальних мережах, то ви могли побачити, що ми вирішили продати наш старий токарний верстат. На днях ми його продали. Цей відеоролик буде присвячений тому, як ми його продавали. Спочатку ми спілкувалися з людиною, яка хоче його купити, потім спілкувалися з іншою людиною. На протязі тижня вирішувалось, хто приїде по нього. Приїхала людина з Києва. Відео знімалось про те, як ми його показували з трьох телефонів. Всі три телефони у нас розрядилися, тому якість може відрізнятися на відео, також є проблеми зі звуком. Відео буде довго, надіюсь, вам буде приємно його переглянути. Після публікації коротких відео в моїй соціальній мережі до нас зверталися люди з ціною на цей верстат, але ніхто не мав наміру на покупку. Тільки були деякі люди, які телефонували з питаннями про верстат. Але так як я займаюся Ч П К обробкою в токарних верстатах, таких тим більше старих, як у нас, я не шарив. Тому на наступний день ми вирішили з оператором поїхати в цей цех, взяли з собою мікрометр, магнітну стійку, зв'язались з людиною, і вона нам покроково пояснювала, що їй потрібно заміряти. Ми це міряли і зразу показували людині. Що це?
Что такое суппорт, ты знаешь? Что это таке суппорт?
Ні.
Это то, что перемещает там, где резцедержка стоит, где резцы вставляются.
Так, так,
Вот у нас, э, смотри, есть, э, вот он ездит на двух направляющих. Вот перед тобой есть винт, вал, э, трапеция такая направляющая, и с той стороны станка.
так, так,
Вот, да, вот эта направляющая.
так.
Вот пальцем тыкни туда точно, чтобы я тебе...
Ну, оця? Чи оця?
Не, не это, следующее. Вот это, да. Вот тебе надо померить с той стороны изнутри, протереть, ну там тряпочкой какой-то, и померить разницу вот здесь выработка, да, вот это расстояние, и в районе задней бабки.
Ага. Я зрозумів. Зараз візьму мікрометр. Там, здається, нуль двадцять п'ять підійде.
Там, я не знаю, яка станина там.
Так, вісімнадцять сто сімдесят п'ять. Тут зараз я покажу. Тут у нас є в самому кінці вісімнадцять двісті сім.
Ага.
Це прям самому самому. Але треба ще протерти, я зараз ще протру. Я не протер.
Ну, лучше протереть, да, потому что.
А тут у нас є вісімнадцять сто дев'яносто.
Это сколько у нас там разница?
Скільки було там?
Нет, трошки, трошки левіше, трошки левіше.
Щас я скажу. двісті.
Лівіше?
Да, вот по себе левее, да. Вот тут где-то, да.
А, тут сто, аж сто сім, вісімнадцять сто сім.
А там двісті сім.
Так, и сколько это у нас получается разница?
Там дес-, деся-, десятка різниці.
О, ну он уже нормально видел Этой самой. Это уже выработка десятка, понял?
Ага.
Выводи на себя. Вот она сейчас до конца у тебя э, выдвинута, задвигай максимум в себя. А там ускоренная, кстати, есть на нем или нет? Потому что они были там с ускоренными.
Поняття немає. Так, ну я вже, здається, максимум на себе взяв.
Не-не-не, еще, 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 еще. Она должна закрыться аж сюда до этого.
А,
Все, туго крутится.
та, туго.
Ну, это есть выработка, значит.
Ага.
Сейчас, сейчас, сейчас я тебе покажу.
Ну, ну, слухаю.
Та, я зараз біля верстата.
Ну?
Що, що би вас цікавило там сфотографувати, щоб я знав, що вам зразу сфотографувати, бо я тут же передзвонюю.
Ну, дивіться, там я тобі вислав на Viber фоточку, я тобі стрілочками показав, показати мені, е, від, по-перше, відсунути супорт назад до задньої бабки, простріть мені направляючі і зробіть бажано потихеньку так, або відео знімати, щоб я примерно бачив, що там як, або якісну фотографію, що з однієї сторони призматичної направляючої, що з другої там є менша призматична, по якій задня бабка ходить і плоска. Ну і відповідно плоска тут. Оце мене найбільше цікавить. І цікавить мене самий люфт пінолі.
Люфт пенолі є, я вам вже так скажу, ми вже перепро... попробували сьогодні, люфт є.
Ну, бач.
Я вже навіть знаю, що таке піноль і що таке, що там вона може люфтити.
Та ладно, то ти, от, допустим, мене поставити до чпу станка, хоча я е, колись працював у вісімдесят дев'ятому році, дев'яностому оператором токарного чпу, але то ще радянські системи на бейсику працювали, то я вже і забув про це, але то таке.
Ясно. Ну я зараз, зараз протру і сфотографую вам.
Да, от що найбільше то мене цікавить, е, а він включається, можна його включити?
Можна, включали тільки що.
Да, ну і зроби відео, як він працює там, щоб послухав так ближче до, до патрона, до передньої бабки, там де патрон, може я почую якийсь такий характерний звук, який дозволить там капітально збити вартість станка.
<laughs> Надіємося, що ні.
Ну давай, давай, чекай.
А ми зразу зараз включить апарат? А ти, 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 ти вважай.
На себе і вверх, так?
Давай.
Не йде.
Вверх просто.
А? <laughs> Зараз почекай, почекай, стрьо, стр, стрьомна, стр, стрьомна херня, вона так гудить.
Оп. Воно ж не клацнуло, як ти включав, ні?
М?
Як ти зелену.
Все. Не забувайте підписуватись на інші соціальні мережі, такі як Instagram, TikTok, Telegram. Там я публікую контент кожен день. Також пишіть свої враження і поради в коментарях. Ставте вподобайки.
Максим, ти що, верстат їдеш продавати?
Та, та, їдемо продавати верстат. Після майже тижня очікувань до мене телефонує ця людина, і ми домовляємося про зустріч. Так як вона не зі Львова, домовляємося через декілька днів. Він приїде, огляне верстат, запустить його, якщо все підходить, забере.
Мгм.
О!
Будет свет сказал электрик. И перерезал провода. <clears throat> Тебе на будущее надо сюда зажимать или деталь
Мені, мені вже сказали дуже багато людей, тому що кажуть, зараз в тебе кулачки повилітають.
обломанную. Ну да. Что это?
Це така магнітна стійка, не впевнена, не впевнена, але яка була.
Ну да, я же. Я же за.
На Ч П К магнітну стійку не використовуємо майже.
И вообще вы ничего не обкатываете?
На собі шпінделя або це. Ну зараз я четверту вісь, оце останній раз, то я нею четверту вісь обкатував і все.
Да, да, его закрепить.
Та, що треба зажимати. Я дивлюся, стук такий, коли я відео перше записав, стук такий присутній.
Угу.
А потім мені написали, що це треба було просто щось затиснути.
Ну да. Вот так можно дырку сделать в голове.
У нас там у нас був один.
Но зато, зато ты можешь рассказать что-то про чпу, видишь, а я вот хочу освоить это дело, ну.
Коли він прибув, почав оглядати верстат, запускати його, пробувати на всіх оборотах, яких можна, роздивлявся шестерні, а я стояв збоку і допомагав. Набирався досвіду, тому що такого досвіду у мене немає.
Наверх выезжают, понял?
Угу. А що це там?
Ну, сейчас посмотрим, что тут по кругу. Так, это что у нас? Это стопор.
А, таке, а. Може світло не включив?
Включил? А, может не включил?
А. Тут включив, і тут включив. А ну тепер якщо попробую.
Эмульсия не работает.
А він ще взагалі не клацає, він ж мав клацати, здається.
Вообще. Не, ну тут. А, что-то, что-то значит не включил.
Ні, три фази включено.
О!
О! Ти ж мав клацнути, здається.
Ожил.
О, а я бавився, не знав як.
Так, а ну
Ні, є. Мінихіна, так?
да, да, да.
Тут, тут все зрозуміло. Майже.
Тише работает.
А, правильно тихіше?
Угу. Тут палочку. Я там пару роликов посмотрел. Ну да, видишь, масла было мало тут. Все шестерни нормальные, а вот это синенькое.
Ага, і воно її не це.
Угу. Там, наверное, подшипник стоит. И вот в этом... Он громко как-то работает. Он должен тихонько работать. Вообще надо посмотреть бачки, масло есть?
Голос у мене Ч П К працює.
А лазерные. Может, их, конечно, тут и не должно быть. Я не уверен.
Просто висіти? Чи, чи вони мають якусь функцію виконувати?
Ну, они... Не, они сменные, просто меняются.
Ага.
То есть местами меняются и набираются. Где-то какая-то табличка должна быть с гитарой, да, вот. Практически не сохранилось, конечно.
Це вже не знаю, не знаю.
А чисто теоретически паспорт на него может быть?
Чисто теоретично не знаю.
Так, сейчас я Сереге позвоню еще.
Ну тут, наверное, на призме такие задиры. Короче, нормально. Не, под суппорт. Под суппорт. А скажи мне, может быть такое, что рейка, ну ты понял, рейка, которая рейка, э, идет с завода с эллипсными отверстиями. Но она вроде как заштифтованная по заводскому, но тут типа эллипсами. Я просто первый раз такое вижу. На сотке есть микролюфтик. Что, блядь?
Кутомір є, а штангеля нема.
сорок.
Наружный, что ли?
Не, внутренний. Ну да, может, может быть, они просто перекидываются. Мгм. Да, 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 да. И... Не, они не просто висят, они тоже задействованы. На чпу ты где научился сам?
Хто, хто навчив? Хто навчив?
Ну, мені показав ази, там у нас є такий один оператор, він мені показав таке саме просте.
Ага.
А далі я розвивався сам. Майже все сам робив. Вчився.
А давно ты занимаешься?
Другий рік майже, ще нема другого року.
А, ты
А я взагалі все, ну.
можно, можно сказать, начинающий.
Ну так. Я ж кажу, мені ще й далеко до, Ч... до ЧПУшника і до цього. На шістнадцять ка двадцять у нас є.
А, там нам, нам.
Та, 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 там в основному цеху.
А вы говорили, что у вас, типа, где-то ты говорил, что есть точно такой же, только больше.
Ну, то, ну такий, ні, шістнадцять ка двадцять я говорю.
А, шестнадцать, да.
Але він не, у нас не шістнадцять ка двадцять, у нас та модифікована версія один В. Коротше, що знімається, що там якась частина.
Я понял.
Я ж теж тому не шарю, тому. Ми...
Кусок станины снимается вот тут.
Та, та, що, що можна великий діаметр ставити.
Угу. Ну да, люнет от него.
О, тут. Я там знайшов якийсь люнет, але я ще не знаю, чи точно є.
Их просто, их должно быть два. Один, вот это, а, а вот и шестерни, наверное, от него.
Може бути.
А, вот это вон, да, это неподвижный, а тот подвижный.
Ну. Ага. Походу він.
Да, да, он сто процентов.
Ну это уже чуть лучше.
<laughs>
Менее обидно, скажем так.
Так.
А я сейчас дедушке шабрю станок. Приезжали якісь горе шабровщики. Четыре месяца делали станок.
Йома, ти що ж можна станком за чотири місяці зробити?
Не знаю.
<laughs>
Так в том-то и дело, что они ничего не сделали.
Нічого не зробив?
Пришлось переделывать, да? Ну, вот эту поперечку, да?
Угу.
Все переделывал. Здесь положил на плиту вот эту крышку поперечки.
Угу.
С одной стороны четыре десятки лезет, с другой стороны полторы.
Ого.
Ремонтеры.
<laughs> Що, він не прикручений?
Он на трех шпильках вместо четырех.
Це, це Віталька, він екстремал. Стоїть, типу, цей шістнадцять двадцять, люди вміють за ним працювати, але ми не пускаємо. Тому що забув ключ, щось забув, ти не токар, ти, ти не можеш його включити і ти знаєш, що, що за чим де.
А.
Забуде щось, типу, зробити і вже все.
Ну да.
Тому у нас він стоїть, але ми його навіть, типу, нікому не даємо запустити. Там пацанам треба торцанути, наприклад, трубу вони роблять нержавічі перила, треба торцанути, щоб файно пристало донизу.
Угу. Ага.
То ніфіга не можна.
Едьте в соседний этот, да?
Та, ні, Діма робить на цьому, на ЧПК токарному, хоча б трошки. Але торцує.
Может, тут концы все-таки есть какой-то.
Може якісь тут є?
А, есть, есть.
А.
Ну, ты такой умный, блядь, как утка, блядь.
<laughs> Та, у нас теж є токарний з ЧПК, блін. Один кінцевик нам не дав запустити верстат, бавились майже п'ять днів. Не могли зрозуміти.
О, видишь? Только оборотами, да? Странно, да. Может и может. Но не должно быть такого. Очень интересно, только нихуя. Слышишь, Серая, может быть такое, что два и винт и вал крутятся одновременно? Да? Ох и странненький он у тебя. Угу. Я понял тебя.
А воно ж там стопи такі навіть немає.
А?
Воно що там має такий стоп всередині?
Ну, конечно, он же должен, типа, вообще...
Та я задавав собі питання, ну як він взяв токар, чик-чик відклацнув, все, вже переключив інструменти.
Ну, и всё.
Після довгого огляду і тесту його на різних обертах, людина каже, що буде його забирати. З нашої сторони було викликано маніпулятора, а він в свою чергу викликав машину, яка доставить йому цей верстат в столицю.
Да, хочу торговаться.
Вже нема коли.
Короче, лунеты есть оба к нему.
Є. У мене на столі.
Насос, насосы и моторы.
Але це там такий з, з цього, з картону.
Станина пизда, поперечина пизда. С подшипниками есть.
Ой, це вже не знаю. А то то саме більша проблема. На підприємстві їх, їх загубляють, ну, гублять взагалі. У мене теж токарно. У мене хіба якщо оці хааси, що приїжджали, то вони всі на, акуратні на підпорах, все як має бути.
Мгм.
А це все старьо взагалі немає підпору.
Да это ж, наверное, ты же забрал отсюда. Где-то на ЧПУ тебе, да, надо?
Ні, там тепер ніхто таке не робить, маленька гум, гумою покрила, покрита сталь і все.
Где-то выдернул пластмассу.
Ніхто не робить таку площу велику, воно отаке.
А, ну да.
І все.
А как ваши нарезают трапецию? Или они не нарезают?
Верстати?
Да. Или они просто очень быстро по чуть-чуть берут?
Так, швидко так.
А.
Жук-жук, все як нарізали. Різьбу. Швиденько, жук-жук. Там трапеція, ну, всі, вони всі більші.
Да. А едем, едем Академика Горбунова три. Киев. А, полчаса. Все. Хорошо.
Цей рівніший трохи, може туди його назад.
А ну штовхни, бо там, блядь, тоже вот это, блядь.
То, що я його не візьму цілого зразу, то, то точно. Зараз легенько чіпаємо сюди і пробуємо його підтягнути. Андрій, так?
Знімаєш? Ай-яй-яй, красавчик, красавчик.
Тоже
Щас, щас.
Стане, да и все. Нет, плашмя не надо.
Одна. Нічого. Ну, підножок имеет. Оп, оп.
Я не открою.
Закриваємо ворота?
Закрывай.
Е, добре, тепер мені треба той кон.
Що таке?
Будешь? Так же паук той длинный, да?
Ні, ну то запас. Так же, то як за арматуру?
Добре, добре.
Ось таке відео вийшло. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити лайк, писати в коментарях свої враження і поради на рахунок цього відео. А також всім гарного дня, бо день то і вечір, і ніч, і, і обід, і день. <laughs> Дімон, я позаписував. Не знаю, що я позаписував.